По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновників, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. І ну, ракети залетіли на територію Польщі. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в цей військовий конфлікт. Справді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно. Що зараз вписатися в весь цей движ, це значить зруйнувати всіх в своїй країни нафіг вообще. Вони, типу, отак от стороняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Ситуація супер нестабільна. До 27-го года ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище, щоб у вас були відкладені гроші, щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь емігрувати чи переїхати. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей. Посилання в шапці профіля, друзі. Слава всім українцям, які досі тримають.